Так, отримала ось таку невеличку посилочку. Зараз швиденько її покажу. Замовляють дівчата креми Nutraeffects. Нагадую, що до кінця березня вони є в продажу в каталозі, ще й по дуже крутій ціні 169 гривень за флакончик, і уже з квітня їх не буде. Сподіваємося, що їх просто замінять та прийдуть в новому дизайні чи з новою формулою, тому що ця формула дуже класна, вона не містить ні спирту, ніяких домішок і дійсно протиалергенна <laughs> серія, бо вже за стільки років в мене дуже багато дівчат, які мали алергії на інші креми, і на Anew, наприклад, також, то ці крема, вони спокійно їми користувалися. Дуже класні креми. Далі гелі желе для умивання. Теж дуже топовий і постійний продукт у наших посилочках і у замовленнях дівчат. 159 гривень, 150 мл. Вистачає, ну, дуже надовго, я не знаю, ну, від 3 до 6 місяців. Але дуже класний продукт, вже неодноразово його показую, розказую. Дивіться, яка легка желейна консистенція. Класно змиває, і що класно, це після умивання він не те, що сушить шкіру, він зволожує її. Тобто шкіра дуже після нього ніжна і чиста така, свіжа. Це в нас зволожувальна міцелярна вода з гіалуроновою кислотою. Вона класно очищує та знімає макіяж. І за рахунок гіалуронової кислоти і вітаміна В3 вона дає такий класний зволожувальний ефект. Тож, якщо у вас суха шкіра, то <laughs> ця міцелярна вода якраз для вас. А це в нас теж серія Anew. Це в нас тонік для обличчя, максимальне сяйво. Він на основі вітаміну С, гліколевої та молочної кислоти. Класно він тонізує шкіру, і навіть якщо ви користуєтесь міцелярною водою, так, то використання тоніка теж є обов'язковим етапом у догляді за обличчям. Так, теж серія Anew, крем для шкіри навколо очей, енергія протинолу. Він розгладжує, вирівнює, підтягує та освітлює шкіру. І вся ця серія, вона містить достатньо протинолу для того, щоб шкіра була зволоженою. До речі, ціна теж на нього дуже добра, 219 гривень, об'єм 15 мл.
Крем BB, це матуючий, у нас їх два види, сяючий і матуючий. Люблю цей зелений, він добре вирівнює тон, текстуру шкіри, матує, добре зволожує, тобто я його люблю навіть просто як денний крем використовую іноді, має SPF 15 і покриття від нього такого від легкого до середнього, тож носиться дуже комфортно. Так, чоловічий бальзам після гоління, це у нас для чутливої шкіри, називається м'який догляд. І він йде два в одному з зволожуючим кремом. Так, це в нас спрей для тіла. До речі, у березні на нього дуже класна ціна, 80 гривень. Тож, дівчат, поспішайте затаритися спреями для тіла по класній акційній ціні. Це в нас поцілунок сонця, так, ілан-іланг, мандарин і дерево уде. Він такий тропічно солодкий, такий дуже цікавий аромат. Для обличчя серія Planet Spa, секрет безтурботності з мінералами мертвого моря. Це не плівка, це змиваюча маска. Вона освіжає і очищує. До речі, в березні теж гарна ціна на маски 139 гривень. Так, і останній товар нашої розпаковки. Чоловічий деревний такий табачним ароматом парфум Wild Country. Це класичний, в букеті в нього є лаванда, герань і сандалове дерево. Але все вкупі воно дає такий присмак табака. І ще в них дуже красиві флакончики. До речі, все зараз покажу, щоб не відкривати. Ось такі вони, як ми їх називаємо, між собою коньячки. Дивіться, який дуже гарний флакон. Ось тобі розпаковка у місті Нікополь.